Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про інтервали, а також таймери у мові програмування JavaScript. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте дізнаємося, що таке таймери та інтервали. За допомогою таймерів ви можете створити такий код, який буде виконаний через певний проміжок часу. Ну, наприклад, ви можете сказати, що певна дія буде виконана через дві секунди після того, як ви її викликали, і таке можна зробити якраз через таймер. За допомогою інтервалів ви можете зробити майже те саме, але інтервал він буде постійно виконувати певний код через якісь проміжки часу. І от на початку ми давайте з вами розглянемо, як можна створити саме інтервал, а трохи пізніше розглянемо, як можна створити таймер. Для того, щоб нам створити інтервал, ми повинні використовувати спеціальну функцію, що називається як setInterval. В цю функцію ми повинні передати два параметри. Спершу, це сама функція, яка в нас буде виконуватися. Функцію можна прямиком і тут описати, а можна її просто сюди передати. А другий параметр – це час, через який в нас оця функція буде спрацьовувати. Тобто проміжки часу, через які в нас функція буде спрацьовувати. І давайте наразі я скажу те, що я тут буду викликати таку функцію, як myFunc. Поки що в мене такої функції немає, я трохи згодом її створю. А також скажу те, що ця функція вона буде викликатися кожні тисячу мілісекунд, або ж кожну секунду. Ну, тобто одна е, секунда – це тисяча мілісекунд. І тепер ми давайте просто створюємо цю функцію. Ми її створюємо як, створюємо як саму звичайну функцію, тобто myFunc, function myFunc. І тут я, наприклад, на екран давайте буду просто, а верніше навіть в консоль, я просто давайте тут буду виводити, е, ну, якби наш рахунок. Тобто я буду прописувати тут counter і буду виводити кількість секунд з моменту, як в нас стартувала програма. Для цього мені потрібно створити ще за функцією одну змінну, вона буде називатися як counter, вона буде йти з значенням нуль. Далі ми цю зміну сюди будемо виводити, а також ми цю зміну кожен раз будемо збільшувати на один. Отже, що ми з вами отримаємо? Давайте ми таке збережемо, зайдемо в термінал, вірніше в консоль, і ми отримаємо те, що в нас ось іде секундомер. нуль, один, два, три і так далі. Тобто наш код, він виконується з, з проміжком в тисячу мілісекунд, або ж одна секунда, і ми отримаємо з вами щось на кшталт дійсно такого підрахунку. Більш того, ми тут можемо, звісно, з вами виконувати якісь більш цікаві дії. Наприклад, давайте я створю тут зараз div. Для цього div я додам просто Якийсь I D, ну, наприклад, таймер. І тепер я просто пропоную зробити те, що ми будемо звертатися до document, ми будемо звертатися до getElementById, ми будемо знаходити такий е, об'єкт, у якого I D буде як е, таймер. І далі в якості inner H T M L або ж в якості inner text ми будемо підставляти весь оцей текст. І якщо тепер таке протестувати, ми побачимо, що от в нас є counter, і він просто на екрані в нас постійно збільшується. Виглядає досить цікаво. За бажанням будь-який інтервал можна зупинити. Ми давайте будемо це робити трошки інтерактивно, а тому я пропоную створити кнопку. Тут буде написано "Зупинити". І в момент натискання на цю кнопку ми будемо викликати таку функцію, як stopInterval. Це буде наша власна функція. І в цій функції ми опишемо, яким чином ми будемо зупиняти сам по собі інтервал. Отже, створюємо функцію stopInterval. В цій функції мені потрібно звернутися до створеного інтервалу. Щоб мені до нього звернутися, мені потрібно вказати те, що оцей створений інтервал, він нехай буде записаний в якійсь змінній. Ну, наприклад, я, я назву цю зміну як I D, і в цю зміну я якраз запишу весь цей інтервал. А тепер тут, в цій функції, я просто звертаюся до такої вбудованої функції, як clearInterval. І в цю функцію я просто передаю I D того інтервалу, який мені потрібно зупинити. Таке ми зберігаємо, і дивіться, ось в нас іде counter, він постійно там кожну секунду спрацьовує. Тепер натискаю "Зупинити". І все, більше він в нас не працює. Тож таким чином ви можете керувати якоюсь подією, яка може відбуватися через певні проміжки часу, і також в будь-який момент, або ж при натисканні користувачем на якісь там об'єкти, або ж в якісь інші моменти, ви можете зупиняти цей інтервал, та більше ця дія не буде виконуватися. Також до цієї теми ще один момент додам. Ви можете насправді оцей, оцю функцію setInterval, ви її можете записувати, ну, просто в одному єдиному місці. Тобто тут я вказував, що я створюю myFunc, окрему функцію, і там же все буде виконуватися. Але насправді можна ось тут анонімну функцію прописати, вона записується ось таким чином. Давайте вкажу, що тут теж ми будемо кожні тисячу мілісекунд виконувати цю функцію. І в цій функції я особливо багато нічого робити не буду. Давайте на екран буду просто виводити таке слово, як sec. Ну і, наприклад, там три крапки ще буду ставити. Тобто ми створили той самий інтервал, який буде також працювати кожну секунду, або ж давайте я зараз скажу кожні там дві, наприклад, секунди. І просто ми зробили так, що ми не створюємо окрему функцію, а маємо таку анонімну функцію, яка ось тут в нас і прописана. І якщо зайти в консоль, ми побачимо, що В нас дійсно кожні там дві секунди в нас спрацьовує оцей sec і виводиться нове повідомлення в консолі. Тобто, що так, що так ви можете прописувати ці інтервали, вони будуть завжди у вас працювати. Також у мові JavaScript існує ще одна функція, вона називається setTimeout. За допомогою цієї функції ви можете створити таймер, який виконає код один раз через певний проміжок часу. Щоб нам записати таку функцію, ми прописуємо setTimeout. Тут ми можемо або сказати, що ми виконуємо код в якійсь іншій функції, ну як оце ми робили ось тут, наприклад, і вказували певну функцію, або ж можемо пряміком тут створити анонімну функцію, я пропоную якраз так і зробити. І тут ми давайте просто з вами зробимо те, що ми будемо на екран виводити певне повідомлення. І тут пускай буде просто написано message. Таке повідомлення ми нехай будемо виводити через п'ять секунд після запуску сторінки. І от ми заходимо на сторінку, чекаємо трохи, і після цього в нас показується оце повідомлення. І тут ви можете помітити, що трошечки не збігається. Тут наче три секунди, а ми вже відобразили це повідомлення. Ну, це дійсно логічно, адже просто оцей алерт, він перекриває дію для всіх інших функцій. І от якщо от зараз навіть я оновлю сторінку, то ви просто побачите, що в момент, коли я натискаю на ОК в цьому вікні, то в нас ось тут відразу буде п'ять. Тобто, бачите, от було тільки що п'ять. Тобто воно, ну, трохи оцей алерт він це перекриває, тому здається, що на третій секунді все це спрацьовує, але насправді ні, це дійсно на п'ятій секунді. І ще один такий момент. Ми давайте зараз скажемо те, що цей таймер він буде спрацьовувати через п'ятнадцять секунд, але ми давайте спробуємо з вами зробити те, що ми цей таймер будемо зупиняти в певний момент. Тобто я давайте тут вкажу, що ми таймер цей запихуємо в зміну таймер ай ді. І далі я давайте просто... Далі я давайте, можливо, от при натисканні на цю нашу кнопку, я давайте буду якраз і зупиняти не інтервал, а саме таймер. Щоб мені це зробити, я просто, я просто звертаюся до функції, яка називається як clear timeout, і в якості ай ді таймера я прописую тут timer ай ді. Ось таким чином. Також ми давайте вкажемо те, що наш оцей інтервал, він буде створюватися десь тут вище, щоб просто цей таймер ай ді, він тут був видимим. Отже, тепер дивіться, в нас іде відлік. Ну, давайте я відлік трошки менше зроблю, давайте я все-таки поставлю, наприклад, там п'ять секунд. І просто якщо я нічого не натисну, то ми помітимо, що це вікно, воно буде відображене. Ось, воно відображується. Але я оновлюю сторінку, я відразу натискаю на «Зупинити».
І тепер дивіться, інтервал в нас іде, а таймер він вже не спрацьовує. Тобто, так само, як і інтервал, ви можете в будь-який момент зупинити таймер, і він спрацьовувати у вас не буде. Ну що ж, це такі от додаткові конструкції, які ви завжди можете використовувати у мові JavaScript. Вони досить зручні, адже дійсно дуже часто нам потрібно виконати певну дію через якийсь проміжок часу. І за допомогою таймерів, а також інтервалів, ви це дуже швидко і зручно можете робити. На цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!